Всім привіт! АгроТех Склад. Сьогодні зніматиму для вас файтера модель Т404 РД. Це модифікація 25-го року, має КМовський 490 мотор, 4 циліндри, має посилений 40-й передній міст, гідропідсилювач керма, редукторного типу передній міст, 44 кг довантаження на передні колеса, на передній міст, ледовська повністю оптика, тобто ледовська підсвітка, поворотники, металевий повністю капот з пластиковим молдингом там, де фари. Пластиковий паливний бак 45 літрів, знаходиться він під підлогою, фільтра всі в доступі, можна обслуговувати. За этот не переймайтесь, у нього знизу металевий захист повністю дніща. Передні крила оздоблені, 7,5-16 переднє колесо, 11,2 на 24 заднє колесо, розборні диски, 24 кг довантаження на задніх колесах. Задня гідравліка, звичайно ж, примусового типу, виносні гідроциліндри, посилений задній міст, 1454 модель, це з 90-х тракторів. Не знаю, на що такі потужні, але по факту ставлять отакі от. Розширюваний бак для масла. Значить, яблука у нас під 22 палець. Причіпний механізм у нас з регулюванням нижнього верхнього положення. Коротенький, але є. 4 гідровиходи маємо від системи розподільника. Значить, по коробці. Коробка реверсивного типу, має 4 передачі, реверс біля керма, комбінованого типу приборна панель. Гідравліка, гідровиходи, все під праву руку. Сидіння у нас крамер типу, тобто дуже зручне, з регулюванням спинки, з регулюванням жорсткості, з підлокотниками. Повишені, поніжені маємо, звичайно ж, під'єднання переднього мосту, блокуровка, все є в цих моделях. Також у нас регулюється кермо по вильоту і підвісні повністю педалі, що дуже зручно в користуванні. На сьогоднішній день ці тракторці вартують 7400 доларів. Замовити можна за номером, який бачите на екрані. Доставочка безкоштовна і без передоплати. 2 роки офіційної гарантії. 2 роки. Всі документи в порядку, все робимо, все входить у вартість. Тому, якщо зацікавило, набирайте, будемо чекати ваших дзвінків. Пока-пока.